Так, слава Богу, що ми зібрались, герої віри, цей дощ. І дякуємо Господу за те, що ми можемо збиратися. І сьогодні я хочу, значить, прочитати слова нашого Господа Ісуса Христа з Євангелія від Матфея, 6 розділ, 19, 23 вірші. «Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Світильником для тіла є око, тому якщо твоє око буде чистим, усе твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі, є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Адже де твій скарб, там твоє серце. А де наше серце? І я хочу такий приклад навести. В США є найбільший приватний будинок. Ну, не в світі, а в США. Найбільший приватний будинок. Він займає площу біля 16 тисяч 622 метрів, ну, квадратних. 16 тисяч 622 і 8 ще. І резиденція Януковича в Межигір'ї віддихає, відпочиває, бо там лише 620 метрів квадратних і 16, і більш половини ще. І ось цей найбільш великий приватний будинок в США, маєток Білтмор, був збудований за 6 років. У нас є будівельник. <laughs> За 6 років можна збудувати отакий великий будинок. І він будувався між 1889 і 1895 роками. А господарем його був Джордж Вашингтон Вандербільт II. Це приклад того, як людина збирає скарб на землі. Бо особняк, він налічує 250 кімнат, там є всередині будинку є басейн, є доріжка для боулінгу, доріжки, є оранжерея, 35 спален і 43 ванні кімнати. Та? І навколо розташований ще сад. І от ця людина, хазяїн, він помер у віці 51 рік. Він оце все збудував, А помер після операції з видалення апендициту. Всього-навсього. І от все, що він тут назбирав, от воно якби йому і не потрібно вже було. Бо наслідки були якісь після операції, нічого його не спасло. І цей будинок був збудований на сім'ю з трьох осіб. Всього-навсього. Ну, там були ще персонал. І ось що казав Ісус ще в ті часи, коли таких будинків не будували. Лука, 12 розділ, з 15 вірша до 21. Коли він казав своїм учням: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від надміру багатства залежить життя людини». І він розповів їм притчу, кажучи, в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю. І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро, і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе, а не для Бога багатій. А що взагалі для людини є скарбом? От. Як зрозуміти, де мій скарб? Бо ми можемо прочитати ці слова, да, де ваш скарб, там ваше серце, збирайте на небі, мабуть, ми збираємо на небі. Там, де наші думки, де наші почуття, там наш скарб. І для когось скарб гроші, для когось сім'я, там діти, рідні, машина, там, може, ще щось, робота. І от коли почалась війна, відбулась переоцінка цінностей. І те, що раніше було важливим, воно якби відійшло на задній план. А самим важливим що стало? Життя. Життя людини і її захист від ворога. І от у Євангелії від Матфія в 13 розділі Ісус розповідає притчу про купця, який продає все, що має, щоб купити поле, на якому є скарб. І це якби притча, її можна трактувати і для людини, ну, що ми можемо бажати цього скарбу, яким є Царство Боже. Ну, Ісус, по-перше, говорить про себе.
Скарбом Ісуса Христа хто є? Церква. Люди.
Наречена.
Наречена. Церква. Наречена. Це скарб. Ми скарб. От ти скарб сидиш, да? Тоже от скарб. А коли дівчина закохана, про що вона більше всього думає? Про кого? Про коханого, про свого нареченого. На що направлені її думки? Вона хоче що? Більше йому подобатись. Так? А про що думає наречений? <laughs> Про єдину і саму найкращу. Ну, якщо він її любить, то він думає про свою єдину найкращу і як зробити її щасливою. Ісус Христос наш наречений. І от як людина у притчі, він продає все, що має, щоб придбати нас. Ми для нього скарб. Бо він перший полюбив нас. І люди думають, якось він так полюбив, якось. От він віддав своє життя за всіх, прийшов за всіх, він всіх любить. Но Ісус говорить, що ми для нього скарб. І хрест – це місце, де Ісус віддав все, що мав. Він на хресті віддав своє життя, віддав свою гідність, віддав владу, він все віддав. Все, от на хресті все віддав. Його розп'яття показало, що Ісус все віддав і нічого не залишив собі. І це ми для нього скарб. І він прийшов на землю, щоб викупити людство від влади гріха, смерті, сатани, і ми для нього цінність. І він до нас так ставиться. І коли людина думає про себе, що вона нічого не варта, або їй хтось говорить про неї щось таке принизливе, їй треба пам'ятати, що смерть нашого Господа на хресті показує, що ми, кожен з нас, для нього самий великий скарб. І це піднімає нашу гідність. Ми не просто такі собі людішки, і як зараз якби людьми переставляють, да, як шахами. Да, якби людина є, людини нема. Для нашого Ісуса Христа, нашого Господа, людина сама велика цінність. І наше життя варте того, щоб свята кров Ісуса пролилась заради нас. І це ми його скарб. А зараз таке враження, що світ зійшов з розуму. Так. І біле називають чорним, чорне називають білим. Західна цивілізація відбулася завдяки впливу християнства. І це був вплив не тільки на духовне життя людей, а й на всі сфери. І, наприклад, Захист, ну, принципи християнської моралі і етики, вони ввійшли в законодавство багатьох країн. І, наприклад, захист прав людини – це християнська мораль. Чи християнські цінності, як любов до ближнього, милосердя, стали основою моральних норм західного суспільства. Але зараз ми не бачимо, да, цього. Якби на першому плані що виступає? Скарби якісь, цінності, але не люди, не життя людей зовсім. І це показує, де серце людини. І взагалі існує дві, якби, держави. Є Небесне Царство, Царство Боже. Біблія називає це небесами. І тому написано: збирайте скарби де? На небесах. Головою цього царства є хто? Бог. І в цьому царстві живуть за правилами Божими. Так? Тут це мир, праведність, довготерпіння, щира віра, це вічне життя. І тут усі рівні. І кожна людина має цінність. Держава, головою якої є сатана, це Біблія називає світом цього, да, ну, називає світ цей. Тут живуть за правилами сатани. Тут гріховна природа. І люди зараз вибирають, де їх цінності, за ким їм йти. І от що цінності цього світу, царства сатани? Срібло і золото, да, гроші, як написано в посланні до Якова, Якова 5:3. Ваше золото і срібло поржавіло, і їх іржа свідчить проти вас, і з'їсть ваші тіла, як вогонь. Ви назбирали скарбів на останні дні. Друге – задоволення плоті. І через це проходить те, що написано в Галатам 5, 19, 21. Розпуста, нечистота, ідолослужіння, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки і злоба, і задоволення гордості. Ну, гордость. Все, що у світі, да? Пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Оце цінності царства цього світа. Ісус каже, де твій скарб, там буде твоє серце. І наше серце, тобто наші думки, почуття зосереджені на тому, що для нас найважливіше. І от знаєте, якщо людина от просто заплющить очі і отак подумає, от, ну, зосередиться на своїх думках. Про що я думаю? От зараз, про що? І в нас в голові постійно <laughs> Фонтан думок, якісь спори з кимось там, якісь монологи чи діалоги, ще щось, комусь доказуємо, щось хочемо. Ну, в людині постійно, постійно якісь думки. І треба собі, знаєте, якби запитати, як зрозуміти, де мій скарб, де моє серце, де мій скарб? Про що я думаю найчастіше? Про помідори. <laughs> Весною, так? <laughs> На що я витрачаю більше часу і сил? Там передачі якісь спортивні, чи якісь там новини, новини, новини. Я якось зустріла одну сестру, і я її запросила, ну, вона була в другій церкві колись, потім нікуди не ходила, і їй кажу, ну, приходь до нас. Вона каже, ні, я зараз буду дивитись новини, всі новини, які є, я хочу зрозуміти, що тут відбувається, і я буду просто зосереджена на цьому. Но політика і правда – це речі несумісні. <laughs> Тому правди знайти там дуже важко. На чому я більше зосереджуюсь? Що от мій фокус? Заради чого я готов жертвувати? Що мені приносить радість чи занепокоєння? Що для мене сама велика радість чи занепокоєння? І що, якщо відповіді пов'язані тільки з земними речами, значить вони стали нашим скарбом. А це не значить, що нам не треба дбати про нашу родину, про наші городи, наші дітей і так далі, чи захищати землю. Це треба все робити. Но коли в центрі життя є Бог, його воля і вічні цінності, тоді серце, значить, прив'язано до неба. І людина може сказати, ну я живу нормально, я нічого поганого нікому не роблю, і вірю в Бога, ходжу раз в тиждень в церкву, і в Царстві Божому є цінності, я не проти них. Але що це таке? От збирати скарби на небі. Ну що, думати про вічне, як там буде добре, ну хтось так може подумати. Я теж думала, ну просто думати про небо, просто думати, читати відкриття, як там написано, що там буде так, смерті не буде. Но збирати скарби це не то. І навіщо взагалі нам взагалі потрібні скарби на небесах? Бо що ми можемо без них якось, може, туди попадемо? Для людей на землі скарб – це щось матеріальне, що можна Пощупать, да? А небеса – це місце іншого виміру, це інша реальність, і в цій реальності віруюча людина може бути співучасником Божого небесного будівництва. Тобто ми можемо там щось робити. Ми не просто тут знаходимось, просто так зібрались, потім підемо додому і знову свої діла. Будь-яка от країна, якщо подивитись на країни, ага, <laughs> щось якась муха, <laughs> врага. Будь-яка країна, вона є наслідком, ну, життя в цій країні, наслідком того, що в ній робили, ну, в цій країні люди, що роблять, чи поганого, чи доброго, так? Ну, є різні країни, да? І це ж залежить від того, що вкладають туди люди, які там живуть. Ну, чи держава, чи всякі там ці, як можновладці, так? І Бог створив людину за своїм образом і подобою. Бог творець. Він дав людині теж можливість творити, робити щось корисне. І людина може творити те, що залишиться навічно і що буде цим скарбом. Розумієте, ми можемо вкладати свої діла у вічність, ці скарби, які нетлінні. Бо написано, що на землі, що земля і всі діла на ній згорять. І буде нове небо, нова земля. Так що навіть все, що ми там робили, саджали, всі наші помідори все рівно згорять колись. Да? Ми їх з'їмо. Ну, знаєте, всім людям, всі люди, ну, вмирають. Одне покоління тільки не побачить смерті, якщо, ну, ті, хто будуть тоді, коли Ісус Христос прийде, да, за церквою. І тому, ну, все, що людина робить, якби, вона робить, ну, тимчасово воно все це. І що залишиться? Перше, наш характер. Якщо людина говорить, що в неї такий характер, він не зміниться, це дуже погано. Бо скарб – це наш характер, який буде на небі. І коли характер дедалі змінюється і уподоблюється характеру Христа, ми збираємо скарб на небесах. Тобто христоподібний характер. Тому і написано, щоб ми зростали і щоб ми не були малюками, які п'ють молоко, да? Щоб ми ставали там далі, далі, далі дітьми, юношами там, і потім зрілими.
Коли людина, от дитина народжується на землі, вона нічого ще не зробила, ні поганого, ні доброго. Коли людина вже йде з землі, з нею що є? Цілий багаж її життя, її того, що вона робила в житті і якою вона стала. Так? І чим більше ми відображаємо характер Христа тут на землі, тим більше його слава якби відбивається через нас. А слава Божа – це його сутність, це який він є. І про характер можна багато говорити. В посланні до Галатів там написано в 5 розділі: плід же духа – це характер, любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Тобто робота над собою, та, боротьба з гріхом і прагнення до святості – це цінно для Бога, це той скарб, який ми збираємо. Це не просто як ми будемо потім оцінюватись, да, і нам нагороду получати. Це просто те, що взагалі ніколи не зникне. Це все, що ми тут надбали, це за нами піде. І друге, це що християн може робити в своєму житті і що є теж небесним скарбом, і демонструє велич Божу. 1 Петра 2,9. Ви ж люди вибрані, царські священники, святий народ. Ви царські священники, ми. <laughs> Ми святий народ, який належить Богу. Ви призначені сповіщати людям про великі вчинки того, хто покликав вас із темряви гріха у прекрасне своє світло. І це наші справи, це наші взаємостосунки, наша праця, особливо зараз. І проявляти милосердя, просто жити з любов'ю, це вкладати от цей скарб небесний. Оце ми вкладаємо. І ми можемо бути інструментом спасіння душ. Ми співробітники. Ісус сказав: ідіть, навчіть усі народи. Євангеліє від Матфея, 28 розділ. І приведення людей до Христа – це інвестиція в їх спасіння. І отже, ну якби це, опять же, небесні скарби. Це відповідальність і привілей. І Бог дав нам завдання бути співучасниками того, що буде на небесах. От, ну, уявіть, у вічності зберуться мільярди, мільярди спасених людей. І всі ці люди туди попали, ну, не просто так. Хтось їм про це сказав. Хтось нам сказав, чи ми щось послухали, чи ми комусь щось сказали, а Дух Святий доторкнувся до людини. І Колись я читала, що одна людина привела до Бога тільки одного. Ну, от вона іншим щось казала, але люди якось не сприймали. Тільки одна людина покаялась. І він думав: Господи, ну чого ж так мало? Ну та людина, вона стала відомим євангелістом, через яку покаялось багато-багато людей, там тисячі людей. І це була як і нагорода, цей скарб, <laughs> який мала та людина, яка привела тільки одного. І просто нам треба просити у Бога якоїсь креативності, що нам робити, як би достукатись до людей. Теж десь я чула, в якійсь країні один чоловік, він не міг казати, не такий, не красномовний. І він просто ходив там рано вранці десь по місту і писав місця писання. Ну, там десь на асфальті. Писав, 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 писав. Оце він робив кожен день, кожен день. Ну він тільки так, от він, Бог йому так показав. І він розумів, все рівно комусь це попадеться на очі, і з людиною щось відбудеться. І третє, це я так коротко говорю, бо це набагато, це ширша тема, коли ми самі допомагаємо іншим ставати учнями Ісуса Христа, приводити, да, ставати зрілими, так, но потім допомагати іншим, щоб вони не залишались знову такими духовними дітьми, а щоб вони йшли і ставали учнями Ісуса Христа. І далі продовжували Його справу. І як змінити напрямок серця? Бо людина може сказати, ну я не знаю. Ну, все, що ми вклали в себе, це ж в нас, це через нас. Все, що людина кожен день дивиться, слухає, думає, це її скарб. І от вона може подумати, так, які ж взагалі в мене скарби, і що мені зараз з цим робити? Переглянути просто свої пріоритети у світлі Божого Слова. І це треба робити, як написано в законі Господа воля моя, тобто треба волю прикласти. І щось треба виключити, вимкнути, і щось вимкнути в голові, <laughs> щось вимкнути. А? В техніці теж щось вимкнути. І більше вкладатись в духовні речі, молитву, вивчення Біблії, служіння людям. Бо людина може поклонятись Богу, співати пісні, а в цей час десь там бути, в своїх думках знову. Не зосередженою бути на Господі, а десь там літати. Жити за заповідями Христа, а не дотримуватись зовнішніх традицій. Просто не мати вид це благочестя.
І практикувати щедрість, милосердя, і також використовувати земні ресурси, час, а саме наш такий важливіший земний ресурс – це наш час, бо його не можна повернути. Наше життя, воно постійно, да, якби відміряє. Менше, менше вже часу залишилось. І от на що треба цей час витрачати? І бути вірним Богу в малому і великому. І довіряти Богу своє майбутнє, а не покладатись тільки на земні ресурси або на людей, як ми бачимо зараз, як ми покладалися на людей, а люди, вони підводять. І взагалі зараз якби церква, вона дуже далеко, вообще відходить від Бога. І ми бачимо, що те, що допомогло західній цивілізації піднятися, якби зараз воно дуже далеко. І люди якби жити стали краще, от завдяки технічному прогресу люди в розвинутих країнах стали жити набагато краще, ніж раніше жили королі. От навіть ми тут, ми зараз, в нас набагато краще умови, ніж були колись у королів. У нас батарея зараз тепла, так, в нас тепло, в нас є світло, в нас є техніка вся, вода, кран відкрив, холодильник відкрив, магазин пішов, є людей, кафе, ресторани, машини, літаки, зв'язок. Зв'язуйся з ким хочеш, те, що раніше в фантастиці було в казках. Королі <laughs> такого взагалі нічого не мали і близько. Але люди більше і більше чогось відходять від Божих принципів. І, може, ми живемо в такий час, коли вже скоро-скоро наближення, кінця, якби. І я прочитала, я не знала такі цифри, що за Першу і Другу світові війни загинуло людей більше, ніж до того за всі століття. Тільки за Першу і Другу світову війни. Тому що інша зброя, інша техніка, все інше. І воювали якби і віруючі люди, а скільки загинуло людей. І тому, що нам треба збирати зараз і допомагати іншим? Скарби, які на небі.
І зараз я... Самий головний скарб людини – це коли стосунок з Богом стає в нашому серці справжнім скарбом. Коли от ми розуміємо, що самі головні – це стосунки з ним. А до цього треба прагнути. І будемо пам'ятати про його велику любов, <laughs> що ми для нього саме великий скарб. І він нас любить, він любить свою церкву без тями, тому що він помер за неї на хресті. І ми цінні. І тому Ісус сказав, де ваш скарб? Зі мною чи от з тим світом? Так що наше серце, наші бажання, вони завжди прив'язані до того, що ми вважаємо цінним. Так що, де бути нам? Боже, і ми дякуємо, Господь, за це, цю настанову, яку Ти дав. І Ти показав, щоб ми збирали свої скарби там, де нема злодіїв, де не крадуть, де воно не тліє, щоб ми збирали свій скарб на небі. Боже, бо коли ми прийдемо туди, то за нами прийдуть ті скарби, які ми <laughs> накопичили тут. Допоможи нам, Господи, бути в цьому серйозними, розуміти це. І ми дякуємо, Господь, допоможи, щоб наші очі були світлими, чистими, і щоб ми вибирали, на що нам дивитися, що нам слухати, про що нам думати, до кого звертатись, на кого звертати свої надії. І ми дякуємо Тобі, що Ти сказав, Ти нас не покинеш, не залишиш. Дякуємо, Господь, слава Тобі. Амінь.